Питання створення Народної ради набуло чималого резонансу. Громадскість обурило те, що їх не запросили у раду. А у списках лише самі депутати. Про пошуки компромісу далі Ольга Гриців.
Представляти інтереси громади, принаймні на це сподіваються депутати, утворивши Народну раду, аби дійти компромісу з громадськістю, яка була вкрай незадоволена рішенням, прийнятим на сесії, членами Народної ради будуть і депутати, і громада п'ятдесят на п'ятдесят.
Ми знайшли компроміс, де сказали, що скільки депутатів увійде, скільки в цю Народну раду, скільки захоче бути е, е, і в Народній раді депутатів обласної ради, то рівно стільки ж буде і е, членів від громадськості.
Громадськість обурило те, що у Народну раду їх не запросили, адже саме вони розпочинали Майдан. Наразі вони шукають компромісу.
Тому однозначно ми йдемо на різні, на різний діалог, щоб якось це зробити юридично правильно і все ж таки, щоб громадськість війшла в Народну раду.
Цих майданів, які прокотилися хвилею кров'ю чи грошима, це були органи муніципальної дружини.
Перше засідання Народної ради відбудеться в середу, на якому буде визначено подальші дії. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.
В тому, що проект, оцей проект.